Офіційне звернення громадської спілки Дніпровських пасічників до пасічників України, а також до спілки пасічників України, яку очолює на сьогоднішній день диспетувач Володимир Миколаївич. Така маленька грамола, як ми бували цю організацію і що ми сподівалися, на що ми надіялися. Чотири роки тому назад при, при очередній звіт на виборчій конференції, яка відбувалася у нас у місті. На той момент воно називалося «Дніпропетровськ». У нас спілка обласна. Я підчеркнув, що хто там може. Ляніваничве часто любить повторяти, що це його дітище, що він створив цю спілку. Насправді було не так. Спілка существувала завжди. Скільки я пам'ятаю, я 15 років я живу в місті Дніпро, завжди вона существувала, завжди були збори, вибори, кому-то подобалось, не подобалось, ми проходили конференції, ми туди чекали багато інтересної інформації, знайомились і так далі. І конференції були е, Два кандидати висунуті на той момент, це я і Дмитро Любченко. І якби там при разниці голосах, ми, ми на старті вже знали друг друга, ми розуміли, що будемо працювати, хто б нас би там не набрав, більше чи менше. Так і случилося, на сьогоднішній день ми працюємо. За це время об'єдналася команда. Ну, Дніпровська пасічника, вже хто багато знає, хто багато нас підтримує, хто може з нами де не згодний, ну ми є, і ми працюємо, і ми вчимося, і йдемо далі. І хочу сказати, що коли він Іван Шверик приїхав і запропонував нам вступити в спілку пасічників України офіційно, де буде звітна виборча конференція, яка проходила, вибори були, кандидати були два, це Берен Іванович і Стехтович Володимир Миколаївич. На старті, ну, хто не, не знає, допустим, я, я був новообраний голова спілки, я в цю ситуацію ніколи не наряв з головою. А до кінця не розумівся Да, дата Євдієнко там інформацію видавав, я до сих пор в неї там не дуже стараюсь вірити, не вірити, в не в принципі в той момент. Коли приймався статут, було обговорення, було багато всяких нюансів, яких ми ще не розуміли, сиділи, слухали, жовторотики, багато людей, нових, незнайомих, звісно, ми це сприймали так, як воно ну, для нас конечно, було приємно, коли об'єднання, коли пасічники з України з'їжджаються, ми розуміли, і тоді вже казали, що мало ще в нас в областях тих організацій, власне, кількість можуть об'єднатися, які можуть відстоювати інтереси. На старті нам, звісно, це дуже сподобалося, ми дуже підтримували е, ідеї спілки пасічників України і почали над цим працювати. На сьогоднішній день наша організація налічує більше е, членів спілки пасічників України е, в нашій області, чи допустим, в інших областях. Що е, хочеться сказати? Коли приймалися з'їзд, на з'їзді коригувалися членські, внески. Ну, я розумію, що на старті пройшов рік, так, не так, ради проходили. Нам було десь там важко зорієнтуватися. Ми як обласна організація, ми людична організація, у нас свої членські внески. Скаже зразу скажу, що було всім зрозуміло. У нас найвеликі членські внески по Україні. І мені ж таки хочеться, щоб такі люди чули, пасічники. Коли наші члени спілки, у нас об'єднання 700 чоловік на момент. Очо-виборної конференції, коли вибирали голову спілки пасічників України, наше представництво було 275. Соответственно, по інерції люди подавали заявлення, і, я так думаю, нас вже навчали 300 дітей спілки пасічників України. Незважаючи на це, я вважаю, що наш голос, наші ідеї, ті, які ми кожного року на звітних конференціях ми пишемо собі план розвитку нашої організації на рік. На три роки вперед. І ті питання, які ми можемо вирішити в області, ми ставляємо понятно, за собою. Но ті питання, які ми не можемо вирішити на місці, відповідно, ми делегуємо їх наш вищий стоящий орган, спілку пасічників України. Дуже важко нам завжди вдавалося почуття реакцію. Скажу більше, нам практично не вдавалося почути. Знаєте, такий принцип. Ти сказав, ти вирішуєш, ти вирішує, тому не той случай, де ми можемо повлияти на ту ситуацію. Що могли, то робили. Я кажу, ми свої юриста делегували на ті заходи, які проводила спілка Пасічник, даби трошки допомогти. Це за наші кошти, це все робилося. Ми делегували заступника нашого Дмитра Любченка, він теж їздив. Ну, коли хлопці приїжджають і кажуть, що ну, з пустого порожнього, коли люди їдуть, сподіваються, це ж теж поїздом ну, дуже важко. Приїхали, переночувати, не наїздиться. Ну, коли закон вибачаюся, рік тільки приймали, що таке мети його. Класифікація, і коли спрашуш у керівництва вміна Пекапів як людей, які розробляють, ну що ж ви так медленно над законами працюєте, така відповідь, знаєте, коротше, діла швидко не робляться. Ну ви розумієте самі нашу реакцію, нам дуже, дуже важко це зрозуміти. Ну Все-таки придивляючись за це время, і думаючи, може, ми щось не розуміємо. Все-таки нас очолює спілку, все таки депутат Верховної Ради. Чтирі жди депутат Верховної Ради, чоловік-юрист, на якому сподівалися, що пропишуться закони на сьогоднішній день. ці закони до сих пор, це де, перший законодавчий акт проєкт, який був поданий, зареєстрований, таки перва ласточка, і не звісно, ще коли його приймуть. Тому, дивлячись на це все, відповідно, Ну ми, будучи в структурі і підтримуючи цю структуру, ми дуже старалися підтримати, підтолкнути. І на з'їзді, коли почався виборча конференція, була в Стритовича 15 грудня, починаючи з травня місяця, я Володимиру Миколаївичу задавав питання, ви будете балотуватися на президента спілки. Він сказав, я подумаю, я подивлюсь. літо він казав, я, мабуть, не буду йти. Ну, Коли вже дійшло до жовтня місяця, я пам'ятаю, що часи було на покрову 14 жовтня. Покрову. Він заявив, що мене підтримали західні регіони, мене в частності підтримав, видвинув Дмитру е, Володимир. І я буду я вирішив йти. Звісно, а перед цим що буде які разом Вадимов Миколаєвич, якщо ви будете балотуватися, ми теж подаємо свої бачення на розвиток спілки пасічників України. Будь ласка, давайте тільки кандидати, які хочуть висуватися, якщо вони будуть. А на той момент теж люди були. Давайте приїдете до нас як кандидат, як дісвіючий президент, і майбутнє, якщо ми вас, допустимо, вибрали. Розкажіть нам, поділіться своїм баченням, поспілкуйтеся з людьми. Підсотки проводимо конференції, знаєте, ну воно так це свято, праздник, там торговля, все це музика. А на самом деле в глубину ми ніколи не копали і вийшло то, що вийшло. А вийшла на сьогоднішній день така ситуація. Коли ми не почути, сотвісно ми починаємо гуртуватися з другими пасічниками, які не байдужі частності Київська спілка пасічників, яка на сьогоднішній день вийшла з составу спілки пасічників України. Я бачу у них великий потенціал. І Володимира Миколаєвича, я особисто простив, що ці люди повинні включені бути в состав той комісії, той групи, яка вирішує наші сумбоносні рішення, тому що з областей вони собі попробували не наїздитися. Членських внесків на це не вистачає. І, до, і, до речі, повернути членські внески. Мене це дуже задіває, коли на з'їзді я почав задавати питання, скільки ми членських внесків отримали загалом за ну, допустім, останній рік, то відповіді я не почув. Наганюк Віталій Іванович е, сказав, що да, цих коштів мало, звісно, фінансування без нашої там, допомоги, там, як е, других там, членів, ми, звісно, не витягнемо спілки, наші заходи, все це. Я згоден. Ну, це має бути відкрита інформація, і люди повинні розуміють, за що вони платять, і куди ці кошти тратяться, то що ділиться в нас спілки. Ми чітко звітуємо, куди до нас виходять гроші. І, до речі, я кажу зараз відкрито. Я не разу ті гроші, які ми передавали спілку пасічників України, ми передавали особисто Тетяні Григорівні налічкою, річки, неоднократно квітанції оприкодиваних грошей, ми до сих пор неї не отримали за три роки. Тому, будь ласка. Зверніть оце увагу. Я хочу, щоб люди розуміли, та організація, яка не може звітувати перед пасічниками, я не знаю, чому нам може їм допомогти. Тому мені хочеться сказати, по поводу звітної виборчої конференції було чітко видно, під кого ця спілка пасічника була створена. І це для мене особисто, я за себе скажу, для мене особисто це зрозуміло, що ця спілка пасічників зроблена під експортерів. Тому Віталій Іванович, там основна скрипка. Я дуже його поважаю. Він людина, скажімо так, може за себе постояти. Це хороший бізнесмен. Він у прагматі. Я бачу, він округ себе згуртував людей. Но якби ця спілка називалась імені Віталія Навальняка, я привітую це просто немає питання. Но спілка пасічників України, яка заявляє, що вона об'єднує всіх пасічників України і об'єднує їхні інтереси, висловлює їхню думку, не має права себе так вести. Так як повела себе на змітно-виборчій конференції команда, а відповідальність за це все-таки остається Стритович Володимир Миколаєвич. І от, бачивши це все, як вирішується питання, та громадська нова створена громадська організація, е це українська громадська організація пасічники проти пестицидів, люди, які добилися определенних успіхів, е в яких ми теж бачимо потенціал, яких як громадська організація наша власна, ми їх теж підтримали, які пропонували на раду провести. Звісно, це я ж розумію не безвідомо спілки пасічників спускалися на тормозах. Але ми на цьому не встановлювалися, було організований <coughs> захід, мітинг, і організаторами були всі ті організації, всі бажаючи, всім пропонувалося, роздавалися буклети, розписувалися ті пункти, 10 пунктів, які турбують пасічники в основні на сьогоднішній день. Но коли до нас вийшов представник з міністерства і сказав, що там на 9.30 буде нарада. Будь ласка, приділяйтеся, хто там у вас робоча група, заходьте, будь ласка, і доводьте свої інтереси. То Володимир Миколаївич, я пані з його командою, я це все був в цьому світі, все-таки зайшли, і вони як представилися одна нас усіх, що вони організатори. Як -то на мене, це, хоча на сьогоднішній день ще то на той момент ми були в спілку, зараз мені свою думку вискажуть далі. На мене це як то так воно вийшло, самі знаєте, вже про це відеоролики були сказані. І людина такого рівня, і таке відношення до пасічників, ну це обурило, звісно, людей. Люди спочатку були так прямо розтірялися, збентежені. Ми їхали назад автобусом. У нас було 55 чоловік, тільки в автобусі Ми вийшли до єдиної думки, що більше спілки пасічник України нам більше після такої виходки нічого робити. Якщо нас не чують, якщо з нами не вважаються. А спілка пасічник України я ще раз повторюю, об'єднав до об'єднувати і цей таке громке названня пасічників України. І вирішувати тільки свої питання. Я не вважаю, що це був один із пунктів, який занесений був в Кабмін, де люди хотіли почути відповідь, де хотіли представника почути, і ну, облизня піймали і поїхали до Минищі, промовши до, до Прища. Ну я не буду багато на цьому зупинятися, з порушеннями сказав. Ще зараз скажуть ще пасічники, свою думку. Мені все-таки хочеться сказати, на сьогоднішній день у нас є теж вайпері група. Спілки пасічник України. Я там не активний учасник, але бачу, все бачуся, сліжу ті моменти, там в основному поздравляють до друга день народження, ще якісь прикольчики виставляють. А такі питання сугубо там, важливі, я не бачу, щоб вони там піднімалися. Тим не менше, коли виставили ролик, який шалієвський з е... Сергієсом, розказують, як у нас вийшло позакулісно і чому так вийшло, то перший в мене ось телефон передо мною лежить. Я хочу таке дословно зачитати, аби не було цих кривотолків потом. І перший відповідь, яка на це була з Володимира Миколаївича, ну суки, вони рідкісні. І далі пішли вже коментарі і почали люди доповняти. Я хочу сказати моїм шановним колегам, головам власних спілок. Там не тільки голови власних спілок, там ще є активісти, я їх не всіх і знаю. Ну коли кажуть, що ну, я не хочу повторяти ці слова, я хочу сказати, хлопці. Дівчата, ви трошки е, слідіть за тим, що ви пишете. Ви розумієте, що ніхто ні, ні, ніколи в житті не вічний. І те, що нам ще з вами пересікатися на закладах, е, нам з вами ще пересікатися на других конференціях, на цьому життя не закінчується. І глаза друг другу дивитися буде вам дуже важко. Не нам, вам. Тому що коли пишуть суки, а якщо Володимир Миколаївич не знає, що <кій> в місцях е, лишення свободи... Суки, це ті люди, які працюють з адміністрацією, з владою. То, по-моєму, тут вопросичні. І ми себе поважаємо і з нами, будь ласка, так не треба поводитися. Я все сказав. Вітаю людей, які дивляться це звернення. Мене звати Дмитро Любченко. Я представляю себе як громадянина України, як представника громадської організації Дніпровський пасічник, а також як Члена ревізійної комісії Всеукраїнської спілки пасічників України, куди де мене делегувала спілка Дніпровських пасічників. Тому перше, як Дмитро Любченко нема ніяких претензій до людей, які керують спілкою. Дай Бог вам і вашим сім'ям здоров'я, і щоб все у вас було гаразд. Як член спілки Дніпровський пасічник, яка захищає інтереси пасічників, і приєдналася до Всеукраїнської спілки пасічників України. Звісно, питання в мене є. Е, ну, їх багато, але коротко е, їхній зміст полягає в наступному. Е, коли я, як член спілки, агітував е, також пасічників е, з району Дніпровського, бо якби, я там проживаю. Намагаюсь годувати людей цього пачка цього району, то я говорив, їм, розконався, що покликання будь-якого об'єднання громадян в тому, щоб захищати інтереси, в тому, щоб чути один одного і представляти гідно себе на різних рівнях вклади. Відповідно було все зрозуміло, коли районна спілка входить в обласну. Дніпровський пасічник, а Дніпровський пасічник у всеукраїнську. І логічно продовження цієї структури в тому, що всеукраїнська спілка, яку зараз очолює Володимир Миколаївич так туруч, повинна дійсно таки захищати інтереси пасічників всіх військ. Бо це якби, як би, як би мовити, вінець структури. Поїздивши, ну, я якби це не, не розповідаю від когось, я розповідаю це від себе, бо я їздив декілька разів і був присутнім на засіданнях і Ради Всеукраїнської, і на засіданні робочої групи при Міністерстві ПК. Коли приїжджав додому і ми знову ж таки збирались порадитись і послухати один одного, що ж це була за подорож. Ну, емоцій було. Мало хороших, більше було таке розчарування і така зневіра, що взагалі щось, щось там вирішується. Здебільшого було відчуття, що це вистава просто для того, щоб поставити десь якийсь плюсик в якомусь блокноті і закрити це питання і йти далі, непонятно куди. Звісно, так далі не може продовжуватись. І Далі хочу звернутися до е, глядачів як член ревізійної комісії. Е, я був туди делегований е, і е, припустив дуже груби помилки, проголосував за виключення е, з всеукраїнської спілки е, Сергія Терентєва, за що я вибачаюсь перед ним. І е, е, хочу підкреслити, що. Е, Атмосфера, в якій е, знаходився я і, мабуть, е, інші люди, може, вони це потім зрозуміли, е, яка там панувала, вона ну, була така трошечки, е, не трошечки, а відчувався такий певний тиск, е, непрямий, але його було відчутно. Е, ніхто, звісно, е, прямо не говорив, що сядь або вночі, таке інше. Проте атмосфера була ну, не дуже доброзичлива і часто люди. Приймали рішення, які, можливо, вони б ніколи не прийняли поодинці за себе, я насамперед кажу. Тому е, е, хочу ще раз наголосити е, на тому, що якщо існують добровільні громадські об'єднання, вони покликані все-таки е, робити на добробут пасічників, якщо ми говоримо про свій побачення України. І не треба жити в ілюзіях, що е, якісь е, десь там далеко е, м, люди, які знаходяться ще далі від е, проблем пасічників, можуть е, допомогти е, вибудувати чітке правове поле, вибудувати прозорі економічні відносини всередині галузі. Тому, е, на мій погляд, е, треба дуже багато змінювати. Цьому нашому всеукраїнському об'єднанні. Ось, тому ось так ось така моя думка, майже за чотири роки ми таки не зрозуміли, для чого чи для кого створена спілка пасічників України. Люди у нас дуже гарні, але їх вели просто в оман. Тому що кажуть одне, а роблять зовсім інше. Яскравий приклад дешевого політиканства. Ми відчули на собі 11 квітня. На нашій акції може ми і колгоспники, які не вміють навіть грамотно писати. Можемо і вискочки, Але ці колгоспники і ці вискочки не люблять, щоб їм казали неправду. А тим більше, щоб ними маніпулювали. Після виборів, які пройшли в кінці 18 року, у нас знов. был избран э, Стритович Владимир Николаевич, как глава Спилки-Пасечника Украины. Э, и по-прежнему мы по сегодняшний день не видим план развития нашей спилки Бачника Украины на ближайшие э, годы его э, руководства. То есть это нас тоже в некоторой степени э, обескураживает, потому что человек с, руководил структурой, занимался, возглавлял ее. И э, стал опять же так у руля, но при этом программу не предоставил. Больше всего меня, как члена спилки Днепровских пасечников, возмущает то, что у нас в нашей верхушке во главе э, львиная часть наших вице-президентов возглавляют все-таки экспортеры, а не честный рядовой пчеловод, который имеет э, заработок, имеет основной доход всех пчел, которых он держит. Поэтому, э, исходя из вышеизложенного, я считаю, что руководство э, спилки пачников Украины должно пересмотреть э, эти вещи и принять нужное решение. Если они хотят э, объединять людей, а не разгонять свою спилку. Я состою в спилке пасочники, не по-русски. Лет 40 закам. Был районным председателем лет 15-20. Вот. Но такого отношения со стороны руководства украинского, как сейчас к рядовым и к спилке областной, никогда и не было. Всегда вроде как-то нас уважали, с нами считались. Вот. А больше всего меня возмутилось, и почему я говорю об отношении к нам, к рядовым пасечникам. Возмутило наше участие в митинге 11 апреля, на котором Стритович общался с представителями Мина от себя лично и даже не пригласил с собой на переговоры с заместителем министра АТК ни одного активиста, ни одного у нас уважаемых людей, которых мы все знаем и которым мы доверяем, и мы бы их делегировали, но он ни с кем не посоветовался, пошел сам решать все проблемы пчеловодов, я считаю, это неправильно. Он не уважает пчеловодов рядовых. Вот и считается что он пуп спилки и так не должно быть. Все. Я хотел бы теперь подвести итоги. С вышесказанным я хотел бы подчеркнуть, что Днепровский пасечник это областная организация, и мы для них одна родина. У нас Одна думка, і щоб ви розуміли, 18 організацій, які входять на сьогоднішній день офіційних організацій, які об'єднані в е, одну мікровський пасічник, ми друг друга чуємо, ми почуті. У нас не всі члени ради змогли доїхати, але люди здалека, це Нікопель, Кривий Ріг. Але люди дзвонили, люди виразили свою підтримку, і люди виразили свої обурі. І ми навіть на це відригувати. Тому рішення нашого сьогодні позачергової такої екстреної ради. Ми вирішили призупинити членство спілки пасічників України. Ми розуміємо, що по статуту ми приймали це рішення на з'їзді, і по статуту ми на з'їзді повинні стати спілки пасічників України вийти. На сьогоднішній день ми виявляємо свою недовіру керівництву, а в частності Триторічого Володимиру Миколаївичу, який своїми поступками. Такою зневагою до рядових пасічників своїми висловами я вже повторяться не буду, неприємно нам це все чуть, і такому керівнику не місце бути членом керівником спілки пасічників України. Жалко, що така організація з таким ім'ям досталась людям, які я вважаю, недостойні керувати цією організацією. Тому не треба прикриватися спілкою пасічників України на Заходах. І спілка пасічників України, я заявляю, офіційно не являється домінуючою, як от свої організації не є домінуючою організацією, яка може представляти інтереси в структурних владних організаціях. Тому що багато пасічників, і ви самі чуєте і бачите, які не підтримують. Курс і напрямок цієї організації на сьогоднішній день ми припиняємо членство, а і рішення наше статочне вже я думаю, офіційно проголосуємо, коли нас буде звітна конференція в жовтні місяці. Дякую.